Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Мене завжди вражав феномен тупості деяких наших можновладців і олігархів типу Пінчука, Коломоя, Ахметова, пише телеграм-канал Путча. Олігархи достатньо розумні, щоб нажити мільярди, але занадто тупі, щоб зрозуміти, що з кацапами ні про що не можна домовлятися. Це означає ні, не, no, no, не знаю, якою ще мовою написати, щоб дійшло. Про що ви не домовлялися з росіянами чи фантазували про якесь перемир'я та бізнес з ними, вони рано чи пізно все одно прийдуть і розграбують ваше майно, зруйнують ваше місто, а вас уб'ють. Саме це хотіли провернути зелені у дві тисячі двадцять другому році, і саме це намагаються повторити зараз, тільки вже з коридором на Крим для орків, а результат буде таким самим – повторний напад. От тільки олігархи і зелені знову врятуються, а загинуть прості люди. Вони знову вивезуть родини бусами гроші, а простима залишиться тут. В той же час єдиний, хто тримає їх поки в узді, це Залужний, але аж ніяк не влада, яка їм потурає. Яким треба бути сліпим, щоб не бачити, що теперішній прем'єр – це просто сраний лобіст, писав на своїй сторінці у Фейсбук Володимир Парасюк. Невигідна людина, знімаємо з посади, треба було подати за дуже дорогу електроенергію, зупиняємо державі АЕС. Наступний крок який? Шахтар погано буде грати, вдягнемо всі їхні команди в кандали. Це не уряд, це дно, пане президенте АУ, прокиньтеся, це вже не жарти. Країна на межі глобальної кризи, а у вас в голові суцільна каша. Що це за самодурство і тупість? Пообкладали себе незрозумілими персонами і думаєте, що все ок, не ок. Та повиганяйте всю цю наволоч, яка шепче на вуха, візьміть себе в руки і почніть керувати процесом. Нам не потрібно говорити про коронавірус і карантин, про нього нехай говорять лікарі. Також не треба няшних фотографій в інстаграмі і високих промов від суфлера. А ви або займайтеся життям країни, або на вихід. Станьте строгим і принциповим лідером, бо зараз це все схоже на віслюка, якого водять за шнурку. Від ваших дій потирають руки тільки ті, хто цю країну не дорозкрав або не дорозірвав. Може, вже досить? Ви вибачте, що я кажу це, але це правда. Наша держава – це не радянський колгосп. Ми нація сильних і відважних людей. І саме такого нам потрібно президента. П С, чесно, це якесь прокляття, знову те саме, знову бульбашка, в якій президент живе своїм життям. Володимир Зеленський вважає логічним те, що новий український прем'єр Денис Шмигаль працював у минулому в структурі, що належить найбагатшій людині України Рінату Ахметову. Вони, олігархи, володіють сімдесятьма-вісімдесятьма відсотками активів в Україні. Кожен менеджер в Україні працював на когось із них або якимось чином пов'язаний з кимось із них, адже вони наймають найкращих, ми повинні це розуміти, заявив глава держави в інтерв'ю Bloomberg. Коли Дениса Шмигаля призначили головою Івано-Франківської ОДА, місцеві активісти вийшли на протест, а був там і екс-голова громадської ради при ОДА Михайло Глагович. Президент Зеленський говорив, що перед тим, як когось призначати на високу посаду, буде розмова з мешканцями. Люди почують, як той чи інший політик бачить розвиток регіону, що робитиме на посаді. Але такого не було, розповідає Михайло Глагович.
Я особисто спілкувався з Денисом Шмигалем, розумів, що до нашої області він не має жодного відношення. Під час бесіди був такий напружений, що малював якусь схему на аркуші, а потім ручкою його розірвав. Складалося враження, що йому просто потрібно було якийсь час побути на цій посаді, аби просунутися кар'єрною драбиною далі. Він не приховував, що не має бажання працювати з громадськістю, слухати про наші проблеми. Казав, що не бачить перспективи організованої громадської діяльності, громадських рад, бо найближчим часом за якихось півроку не буде ні районних, ні обласних адміністрацій. Мене завжди вражав феномен тупості деяких наших можновладців і олігархів типу Пінчука, Коломоя, Ахметова, пише телеграм-канал Путча. Олігархи достатньо розумні, щоб нажити мільярди, але занадто тобі, щоб зрозуміти, що з кацапами ні про що не можна домовлятися. Це означає ні, нейн, no, нон. Не знаю, якою ще мовою написати, щоб дійшло про щоб ви не домовлялися з росіянами чи фантазували про якесь перемир'я та бізнес з ними. Вони рано чи пізно все одно прийдуть і розграбують ваше майно, зруйнують ваше місто, а вас уб'ють. Саме це хотіли провернути зелені у дві тисячі двадцять другому році, і саме це намагаються повторити зараз. Тільки вже з коридором на Крим для орків, а результат буде таким самим – повторний напад. От тільки олігархи зелень знову врятуються, а загинуть прості люди. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.